На серцях любов, свобода, предків героїчний дух, жити вільним насолода, кожен українець між собою друг, з нами Бог і Україна, з нами світ, добро і мир, з нами мова солов'їна.
Все, все, починаємо, починаємо. Будемо жити тут. Наперекір всім, хто не хоче, щоб ми тут жили, бо це наша земля. Нам нема куди тікати, нема від кого ховатися, тому що тут наші прадіди, наші діти, наші рідні. І, звісно, завдячуючи нашим хлопцям, дівчатам, які сьогодні захищають кордони нашої рідної неньки України, нашу цілісність і незалежність, ми сьогодні з вами маємо змогу отак от тут збиратися і проводити ось такі заходи. Ми схиляємо голови перед нашими земляками і героями-сучасниками за те, хто вистояв, хто вижив, хто сьогодні віддає своє життя за наше світле майбутнє. В тому числі ми згадаємо тих, хто віддав своє життя заради сьогоднішнього нашого майбутнього, теж спортсмени великого значення. Хвилина мовчання за нашими героями. Шановні Завдяки Федерації волейболу у Гайсинському районі спільно із Теплицькою селищною радою в рамках святкування Міжнародного дня захисту дітей сьогодні відбудеться турнір з волейболу серед молодіжних команд. Гучні оплески, будь ласка. Та команд підлітків п'ятдесят плюс. А також відкриття спортивного майданчика ось такого зі штучним покриттям. Тому до слова ми запрошуємо Теплицького селищного голову Руслана Трамбовецького.
Доброго дня всім, доброго дня, тепличани, доброго дня, наші гості. Сьогодні дійсно ми вперше проводимо турнір на свіжому повітрі, на цьому новому майданчику. Цей майданчик, ну вже тут говорили ми перед початком цього, важко нам давався нашій громаді. Давно ми його задумали, давно почали реалізацію цього проєкту, вже майже п'ять років. Але в будь-якому випадку ми не зупинилися, не працювали над тим, щоб його реалізувати.
Ми працюємо для того, щоб дійсно наша молодь, наше молоде покоління мало де себе зайняти. І якраз в спорті, якраз в волейболі, футболі це і буде проявлятися. Ми повинні виховувати здорову, сильну націю. Націю українців, яка після перемоги в мирному житті буде будувати нашу державу, буде примножувати здобутки нашої держави. І якраз спорудження цього майданчику – це маленький, маленький внесочок в те майбутнє наших дітей, майбутнє нашої України. Ну і, звичайно, в цей день я хотів би подякувати всім, хто долучався до цієї роботи. Це, звичайно, і підряднику, який основне будівництво робив. Але, крім того, ще нас багато наших підприємців теплицьких докладали свої і фінансові ресурси до цього, і матеріально-технічні, спонсорські кошти для того, щоб цей майдан, цей майданчик відбувся. І дозвольте я так, не тільки на словах, а щоб ще і запам'яталося це, вручу подяки від селищної ради нашим спонсорам, нашим помічникам в спорудженні цього майданчика. Подяка від селищної ради вручається Грушовенку Сергію Володимировичу за допомогою в реалізації цього проекту, нашому підприємцю і меценату. Що? Хорошо, добре. Е, така ж подяка вручається Тарасюку Олександру Анатолійовичу, і спортсмену, і меценату. Також спортсмену, меценату і гарному хлопцю Кравчуку Анатолію Івановичу. І я не бачу, але в нас ще є два підприємці, які надавали свою посильну допомогу. Це Юхимчук Віталій Гаврилович і Токарчук Володимир Мефодійович. Ми передамо їм ці подяки, я сьогодні їх запрошували, але не бачу.
Ну і, звичайно, щира подяка колективу опорного закладу «Школа номер один» і директору Людмилі Сергіївну, і Володимиру, е, Вадиму Івановичу, і всьому колективу, які працювали тут і по наведенню благоустрою, і надавали всю допомогу, яку тільки можна для того, щоб цей проєкт відбувся. Ну і, звичайно, щодо нашого сьогоднішнього турніру, трошки погода вносить свої корективи, але в будь-якому випадку я бажаю всім учасникам сьогодні гарної гри, ну і, звичайно, перемоги. Перемоги вам в сьогоднішньому змаганню і перемоги нам всім нашій державі в цій війні, яка сьогодні йде. Перемоги і миру. Слава Україні!
Дякуємо Руслану Івановичу. І пісенним вітанням вас вітає дівчинка, яка є членом волейбольної команди і футбольної команди села Мала Мочулка Олександра Чепелюк. Будь ласка.
Зачерпну я у долоні кришталевої води, по траві пройду босоніж, залишу свої сліди, свіжий вітер заколише у колисці майбуття і ніколи не залишить упродовж мого життя. Візьму з собою пісню поля, що мати вчила з ранніх літ, і на зорі шукати долю, піду за мріями у світ. Візьму з собою пісню поля, що мати вчила з ранніх літ, і на зорі шукати долю, піду за мріями у світ. Білі хмари, мов вітрила, кличуть зоряний політ, виростайте, руки, крила, і несіть незнаний світ, лиш надія не згасає, що повернемося знов, на житті оберігає віра й батьківська любов. Візьму з собою Пісню поля, що мати вчила з ранніх літ, і на зорі шукати долю, піду за мріями у світ, візьму з собою пісню поля, що мати вчила з ранніх літ, і на зорі шукати долю, піду за мріями у світ. Візьму з собою пісню поля, що мати вчила з ранніх літ, і на зорі шукати долю, піду за мріями у світ. Візьму з собою пісню поля, що мати вчила з ранніх літ, і на зорі шукати долю, піду за мріями у світ.
До речі, сьогодні всі наші артисти – це лауреати, дипломанти міжнародних, всеукраїнських, обласних і наших місцевих фестивалів і конкурсів. Так що сьогодні у вас теж наші такі зірочки сьогодні є красиві, гарні, чудові. Ну що ж, запрошуємо до слова людину, яка вже в нас стала таким товаришем і надійним товаришем, і яка полюбляє, мабуть, нашу громаду. Це депутат обласної ради, голова Федерації волейболу Гайсинського району Геннадій Мазур.
Доброго дня, шановні друзі, шановні колеги. Ну, дозвольте, ми тут разом з колегами, з Віктором Пігулею, подякувати від Вінницької обласної ради і депутатського корпусу, Теплицьку територіальну громаду, селищного голову, депутатський корпус, сьогодні керівників опорного закладу із будівництвом таким, такого чудового майданчику. Дійсно, це сьогодні додасть розвитку, соціально-економічному розвитку, тому що діти, де у честь сьогодні ми святкуємо і відкриття сьогодні цього майданчику, діти – це наше майбутнє. І ми, дорослі, сьогодні повинні докладати максимум зусиль для зростання нашого підростаючого покоління.
Дуже жалко, що сьогодні в такі часи, буремні часи для нашої держави, якраз і діти бачать сьогодні оце все свавілля рашизму, що відбувається сьогодні на території України. Але я думаю, що завдяки нашому підростаючому поколінню, завдяки нашим дітям, наша Україна буде чудовою, прекрасною, європейською, процвітаючою державою. Слава Україні! Тому дозвольте, будь ласка, ще раз, Руслан Іванович і Теплицька територіальна громада, дійсно чудовий, прекрасний майданчик. Це майданчик на території уже теперішнього Гайсинського району, один із найкращих майданчиків. Я думаю, що хлопці дійсно, ну і молодь, і ветерани дійсно підтвердять мої слова. Дозвольте сьогодні від Федерації волейболу Гайсинського району також вручити деякі подяки за розвиток волейболу в Гайсинському районі. Я думаю, по праву сьогодні в Теплицькій територіальній громаді, якщо я вручу подяку від себе особисто, від голови Федерації Браславському Юрію Семеновичу, який переймається розвитком волейболу Теплицького району, Теплицької територіальної громади і Гайсинського району. Шановні друзі, у нас є чудовий прекрасний друг, який також не менше переймається, це Руденко Володимир Якович, який по праву сьогодні вболіває за розвиток не тільки волейболу, а й всього спорту Теплицької територіальної громади. Ну і велика шана і повага до всієї Теплицької громади і до цієї чудової прекрасної землі, на якій живуть чудові прекрасні люди. Дякую.
Дуже щиро дякуємо за такі гарні теплі слова, тому що нам дуже приємно навіть в такий час, що хтось оцінює нашу роботу, взагалі колективну роботу. Це дуже важливо, тому що ми, коли разом і об'єднані, то дуже велика могутня сила проти того лютого ворога. І е, пісенне вітання знову для вас співає вокальне тріо дитячої музичної школи, керівник Наталія Бойко. Будь ласка.
Щось у світі змінилось раптово, Не звучать у серцях колискові. Про любов і красу забуваєм, і близьких частіше втрачаєм. За ідею сторонню далеко від нас. Один одного більше не чуєм. Новий світ у думках все малює. Не зважайте на колір людини, бо серця у нас всіх єдині, і для нас, для всіх земля одна. Діти на землі, хай би ваші сни світ змінити наш змогли. Жили б разом скрізь небо, що без сліз, в світі без війни, підступності і вини, прокинься і все зміни, зміни. Якщо будемо вірити в краще, стане в світі все трохи інакше. Зникнуть горе і жаль зі сльозами, будуть вдома тато і мама, і всі діти щасливіші стали тоді. Діти на землі, хай би ваші сни світ змінити наш змогли. Жили б разом, разом небо, що без, що без світі, без війни, підступності і вини, прокинься і все зміни, зміни. Люди на землі, будьте же дітьми, щоб світ змінити наш змогли. Жили б разом скрізь небо, що без сліз, в світі без війни. Діти на землі, хай би ваші сни світ змінити наш змогли.
Жили б разом, разом небо, що без що без світі, без війни, підступності вини, прокинься і все зміни. Все життя без війни.
Молодці. А вони хочуть знищити нашу націю, та з таким народом, як ми, таким працьовитим, талановитим, ніколи в житті, ніколи. <laughs> Да, так. Ви знаєте, сьогодні ще у нас є наш земляк, людина, яка завжди підтримує нас в усьому, депутат обласної ради Віктор Пігуля, якого я запрошую до слова. Такі прекрасні діточки, це прекрасний, чудовий, зразковий аматорський танцювальний колектив «Фантазія», керівник Людмила Єфімчук, який прославляє наш Теплицький край за межами нашої України. Дипломанти та лауреати міжнародних, всеукраїнських, обласних та районних фестивалів і конкурсів «Фантазія!»
Да? Да? І, ну що ж, е, я хочу сьогодні повідомити, що у нас дуже прекрасні, чудові команди грають сьогодні в волейбол. Серед молодіжних команд Теплик, гучні оплески, будь ласка, команда. Команда Тростянець, Бершадь, Крижопіль. І, звісно, команди, ветерани. Навіть не хочу такого слова казати, ветерани, але такі гарні чоловіки стоять, подивіться. Вони грають, боже мій, ну, по всій Україні вони, я знаю, що грали перед тим, як таке розпочалося безголов'я, в нас таке страшне. Але я думаю, що з такими чоловіками, як сьогодні, ось тут вони стоять, міцними, серйозними. Я думаю, що в нас все буде гаразд і в нашій Україні, і в нашій громаді. І так, місто Теплик, команда Ладижин, Крижопіль, Тростянець. Звісно, ми хочемо, щоб якнайшвидше повернулися наші чоловіки і дівчата, які сьогодні воюють за наш рідний край, за нашу Україну додому. Ми хочемо якнайшвидшої перемоги. І для того, щоб розпочати турнір, я запрошую Володимира Руденка, будь ласка, під ваші гучні оплески до нас до слова.
Колектив та вихованці спортивної школи хочу. Дякую теж всім, дякую за цей майданчик і дякуємо. Особливо хочу подякувати за підтримку та великий внесок в дитячу, в розвиток дитячо-юнацької спортивної школи Анатолія Кравчука, Вожнет. Це його дві сітки, м'ячів вісім. Ну, ми йому теж даруємо м'яч, м'яч тільки такий, світовий м'яч.
Далі представників запрошую до столика. Чи вирішимо все-таки граємо тут, чи граємо в залах. Це раз. Головний суддя Остапчук Олександр і суддя Щавінський Олег. Будь ласка, підійдіть теж сюди.